Так, купив я собі ось такий ударний гайковерт. От. Великий, серія X P від Skil. Ось такій от упаковці. Продається тушка, окремо зарядка з батареєю. Гарантія п'ять років, на зарядку з батареєю три роки гарантія. Це американський бренд, його прирівнюють до dewalt, Milwaukee. Ну, правда, він трошки повільніше працює, ніж Milwaukee, dewalt. Але по характеристиках наближається до тих брендів. Так, має таку підсвітку, це їхня фірмова скіла на триста шістдесят. Має три режими роботи на закручування і два режими на відкручування. Тобто на відкручування є режим, коли зривається гайка, зупиняється привід. І ще один це на максимальний крутний момент. Крутний момент на максимальному на відкручування тисяча двісті ньютонометрів, а на закручування сімсот ньютонометрів. Батарейка дві з половиною ампер години, сама менша в лінійці, є ще на чотири, на п'ять ампер годин. Знімається, має індикатор зарядки. Тут контакти мають рухатись, так як це ударний інструмент, щоб не розбивати самі контакти. Посадочне місце зроблено, щоб рухалося. Отак рух. Зарядний пристрій маленький, на два і чотири ампери. От так ставиться в розетку. Я ще ним навіть не користувався, не заряджав. Тобто я відкрутив раз колесо. Тільки попробував, працює, працює. Так. Потім для нього, щоб ним користуватися, от я маю звичайні головки, вон дев'ятнадцять, сімнадцять для коліс відкручував. От видно, от у цих місцях на квадраті розбивається посадочне місце, якщо це звичайна головка. От на сімнадцять і на дев'ятнадцять не крутив вже довго, довший час. На сімнадцять немає оцих значків, а тут вже видно. Оце я відкручував колесо. Тому купив собі набор ударних от такий toptul головок від десятки до двадцяти чотирьох кожен розмір. Їх тут п'ятнадцять штук.
І після того, як я купив, ним покористувався, відкручував колесо, от головка на дев'ятнадцять, видно білий такий край. Це є лак з диска. Тобто в посадочне місце, піду до колеса покажу, це царапається. Тому я купив ще собі отакий набір головок саме для колісних дисків. Теж ударні, сталь хром молібден. Оце є на дев'ятнадцять. Вона йде з пластиковим таким покриттям, щоб не царапати диски. Ще не сказав, після того як я купив цей інструмент, купив набор головок, також з ними разом купив отакий подовжувач, теж для ударних інструментів, теж сталь хромолібден, і такий карданчик. Такий шарнір. Я ще їх не використовував, але оцей набагато зручніший, ніж звичайний карданчик. Він на триста шістдесят собі крутиться. Також це хромолібденова сталь для ударних інструментів. Так, ще не сказав по його основних характеристиках. Це brushless пише, це безщітковий двигун, PowerCore двадцять, розраховано двадцять вольт, батарея вісімнадцять вольт, максимум двадцять. Так і пише вісімнадцять вольт, в дужках двадцять макс. Далі по характеристиках тисяча двісті ньютонометрів на відкручування, сімсот ньютонометрів на закручування. Удар від нуля до двохсот шістдесяти разів в хвилину і оберти тисяча дев'ятсот максимальні оберти. Тобто на першому режимі одна кількість обертів пише вісімсот, на другому тисяча чотириста і на третьому максимально тисяча дев'ятсот. Так, маю отакий домкрат. Так, беру звичайну головку ударну. Що саме більше дозволяє цей інструмент зробити? Що не треба зривати спочатку гайки чи болти, потім піднімати і потім вже відкручувати. А тут на закручених зразу. Так, беремо на першому режимі, знаю, точно не зірве, а на другому. Ось другий режим.
Відкрутило дуже просто. Так, і показую, як режим оцей на відкручування, коли зупиняється, коли пропадає нагрузка. Все, це зірвало, а далі вже можна відкручувати. Зірвало і зупиняється. Все, колесо відкручено. Тепер буду закручувати. Колесо вже повішав. Також на другому режимі відключаю ці, сильно не затягую. Далі я закручу динамометричним ключем. Не перекошувати, щоб не зірвало різьбу. Легесенько. Все. Використовую вже головку подовжену. Це другий режим. Щось довго. Ставлю на третій. Все. Колесо зняв. Легесенько. Сильно не затягую. Це як я потім буду дотягувати динамометричним ключем. Так, ще попробую. Мені цікаво, оце довге відкручування. Чи це залежить довжина? Все. Так, зараз перевірю, чи впливає довжина головки. Ставимо на другий режим. Скільки по часу? Навіть не хочу зірвати, ставимо на третій. Зняв. Беру звичайну головку. Тут що воно дуже тяжко. Сюди. Так, ставлю знову другий режим. Так само не хоче.
І останній. Якісь болти легко відкручуються, якісь тяжко. Так, заміна колеса. Легесенько наживляю. Все, колесо поміняно. Тепер пробуємо на другому. Болти змащувати не потрібно. Вони мені впали сюди в щебінь, то я їх просто витру. А змащувати болти не потрібно. Саме колісні болти. Головне витерти їх, щоб на різьбі не було піску. Все. Так, от помощник. Батарея на три головки для захисту диска. Так, ставимо на, на два. Будемо дивитися, як воно буде відкручувати. Капець швидко. Причому, що це на другому. Ой. Це був максимальний, я забув. Я не випадково кажу, забув. Випадково нажав. Отак це є другий режим.
Це третій режим. А оце зараз буде максимальний. Все. Це я отак нажимаю, щоб ціла головка. А оце самий максимальний. Менше секунди відкручую. Супорт. Зараз ще зніму скобу. Так само використаю той карданчик. Там головка на сімнадцять. Ой, то закручувати. Чи ні, бляха, навіть не знаю, чи. А, це на відкручування. О, на супорт трошки, трошки попрацював. Це на максимальному. На тисячу двісті ньютонометрів. І враховуючи подовжувач, карданчик, от зараз кручу. О, вискочило. Все, відкручено. Ну, дві секунди і болт викручений. А так би я мучився якимись воротками, тягнув трубами, подовжував. Так. Тут якраз якщо брати, ще є такий зазор невеличкий. Все, більше не буду затягувати сильніше. Так далі буду дотягувати саме колесо динамометричним ключем. Скобу точніше, десь знімати. Так, хорошо, стань з той сторони. Тут тут саме. Тут. Пару секунд. І колесо. Помічник.
Все, в загальному я довольний, хоч він великий, не всюди залазить, але оцей подовжувач і карданчик теж нині їх використав, попробував. Річ корисна і зручна. Куди не влазить оця штука, вся бандура, можна чуть-чуть повернути її і користуватися. Ще раз про відгук про цей ударний гвинтокрут, гайковерт, болтоверт. Я ним задоволений, підсвітка класна. Поки що заряд батареї у нас три поділки з чотирьох. Причому, що я ним відкручував, грубо кажучи, чотири колеса в одній машині, чотири в іншій. Це є дві машини перезув колеса, плюс ще відкручував супорта. Ну, от так. Розхід батареї, враховуючи, що це сама менша батарея, два з половиною ампер години, невеликий. І на завершення мої враження. Інструмент класний. Переключається все чітко. Режими переключаються. Все видно, інформативно. Тут заряд батарейки. Зручно. Зараз вже одна поділка, що я перезув одну машину. Чотири колеса відкрутив. Дорого, тому що сам інструмент дорогий, набор ударних викруток також дорогий, ці для коліс також дорогі. І так, на завершення. От таким інструментом я задоволений. Він пришвидшує в багато разів роботи, якісь відкручування, закручування. Для коліс дуже зручно.